Це в нас вже більш професійний трекер, він називається Teltonika F M C сто п'ятдесят. Його головна особливість в тому, що в нього вмонтований CAN-адаптер. Тобто, що це означає? Ми під'єднуємось до бортової мережі автомобіля, також ми під'єднуємось до автомобільного бортового комп'ютеру та звідти підслуховуємо дані, які йдуть у мережі бортової системи. Тобто ми можемо прочитати дані такі, як оберти, пробіг, рівень палива, розход палива, який під, підсчитує бортовий комп'ютер. Продивитися, в яких моментах як сильно була натиснута педаль акселератора. Тобто можна вже більш детальні робити аналізи по автівці, що з нею відбувалося на протязі маршруту, які дані були, який розхід палива, скільки кілометражу дійсно було пройдено автомобілем. Це нам дозволяє уникнути тих ситуацій, коли в нас відбувається глушіння джі пі ес-сигналу або джі ес ем-сигналу. Тобто у нас трекер буде записувати в себе дані в такому разі, і потім ми будемо бачити той пробіг, який реально був пройдений автомобілем. Можна буде порівнювати дані, отримані з бортового комп'ютера, з тими, які підсчитала система у екодрайвінгу. Можна і на фури, можна і на легкові, можна і на трактор, можна і на комбайн. Це е, усі майже трекера йдуть універсальні, їх лише залежність від того, що е, треба. Тобто, якщо це якась мінімальна потребність у тому, щоб просто відстежувати місце знаходження, то можна поставити і простіший трекер. Якщо вже треба знати щось більш детально про те, як працює техніка, то тоді вже краще поставити трекера більш професійні, які вже можуть відстежувати рівень палива, відстежувати кілометраж, мотогодини, тобто усе таке, що дуже важливо для якихось е, підрахунків, е, ну, саме того, що техніка відпрацювала. Якщо ми кажемо про трекера більш простіші, то ми бачимо е, тільки з датчика рівня палива, який додатково встановлюємо. А якщо ми беремо до уваги такі трекера більш професійні, як F M C сто п'ятдесят та вже більш е, серйозні моделі, типу F M C шістсот п'ятдесят, за яку ми ще далі поговоримо, то вони вже беруть, не, можуть брати не тільки з датчика рівня палива, які додатково встановлюються, а ще й з штатної системи.